Всім привіт! І сьогодні я вам розповім новий рецепт не тільки для вас, а і для мене. Це трьохшаровий пиріг. Маковий шар, какаовий і сирний є. Щоб його приготувати, потрібно борошно, крохмаль, цукор, мак, лимон, какао, сметана, молоко та яйця. Перший етап: ми насипали 150 грамів маку і до нього додали 50 грамів цукру. Далі виливаємо 100 мл молока. Воно має бути дуже гарячим. Та перемішуємо та відставляємо його. Уявляєте, я зміг забути те, що потрібно нам 1 кг кисломолочного сиру та розпушувач. Зараз ми робимо перший шоколадний шар. Я вже розбив 4 яйця та додав цукор. Далі ми додаємо сметану. Додаємо борошно, розпушувач 2 чайні ложки. Та висипаємо корицю. Ой, какао, вибачте, переплутав. Та перемішуємо. Я вже шоколадне тісто перелив на деко, та тепер до кисломолочного сиру додаємо 4 яйця, висипаємо сир, ой, цукор та цедру одного лимону. Та після цього перемішуємо блендером. Дивіться, як у нас вийшло сирне на тісто. Тепер ми змішали молоко з крохмалем та виливаємо. Та тепер знову перебиваємо. Наше сирне тісто розділяємо на дві частини. Та ми в одну з них висипаємо мак. І так виходить одна частина просто сирна, а друга макова сирна. Зараз я вам розповім важливу річ. Потрібно викласти правильно три шари. Перший шар має бути шоколадний, другий чисто сирний, а третій сирно-маковий. Та після цього ви поставите в духовку при 160 градусів на годину чи навіть на годину 10. Ми розраховуєте на свою духовку. Наш пиріг приготувався. Подивіться, який він красивий. Та тепер подивимося в розрізі. Вибачте, я не втримався і трохи відкусив. Ось, тепер Ще трохи від. Мені дуже подобається. Це, по-перше, бо нотка лимону відчувається, такий хрусткий мак та прослойка сирна. І какао прям знизу дуже смачно. І це все разом виходить ідеальний пиріг, який я вам дуже рекомендую приготувати. Я поки їсти його.